Якби знав, де впадеш, то й соломки підстелив. Чомусь саме ця українська приказка найбільш влучно пояснює життєву ситуацію, в якій опинилися нинішні герої. Валентина з Володимиром жили дуже добре. Він працював директором підприємства, вона бухгалтером. Власне, на виробництві вони й познайомилися. Мав єдину доньку Вікторію. Назвав дівчинку батько, бо весь час мріяв про сина. Коли Валя завагітніла, він був упевненим, що буде тільки спадкоємець, тому ім'я обрав Віктор. Але заглянувши у рожевий згорток, де сопіла його дівчинка-перлинка, вмить розтанув. Вікторія. Про кращого батька годі було й мріяти. Володимир спішив з роботи, щоб підмінити дружину на кухні, побавитися з малою, попрати пелюшки. Він навіть на два тижні привіз свою маму із села, щоб допомогла Валі. Коли Віка підросла, щороку їздили відпочивати у найкращі санаторії, мали купу сімейних фото і вагон літніх спогадів та вражень. Дівчинку вбирали у найкращі сукенки. Серед ровесників вона вирізнялася гарним дорогим вбранням. Як тільки батько повертався із закордонного відрядження, у Віки з'являлась нова лялька. Обов'язково в національному вбранні країни, де бував тато. Найбільше дівчинка любила вихідні. Тоді вся сім'я виїздила за місто. Спочатку батько організовував пікніки у дикій природі, а потім придбав дачу. Мама не любила коперсатися у землі, тож тато наймав господиню, що жила по-сусідськи. Жінка вирощувала квітники, вирощувала домашні овочі на маленькому городику, піклувалася про садовину. Коли приїздили господарі, на столі завжди були смачні соковиті помідори, огірки, перець, зелень. Тато роззувався і бігав босоніж по траві, як маленький хлопчик, високо закотивши штанини. Наступного дня він прокидався рано-рано, брав відерце, вудки і спішив на річку. Повертався задоволений уловом і починав варити юшку. Звичайно, в казані мирно уживалися річкові карасі та магазинні коропи з копченими хребтами лососів. Цей апетитний дух вертівся на їхній дачі, охоплював сусідні і невмолимо лоскотав ніздрі сонному жіночому царству. «Дівчата, підйом!» – голосно командував тато, забігаючи в дім. «А гайда смакувати рибацьку страву, що зготована за найкращим рецептом кулінарного майстра». Не соромився лестити собі, хоча це було цілком заслужено. Валя неохоче вилазила з-під простирадла. Хотіла відіспатися, бурчала невдоволено. А Віка кидалася татові на шию і докоряла. Чом мене не розбудив? Мама збирала на стіл, а донька з батьком мчали на річку. Він перекинув через плече довгий білий рушник, а вона тримала в руках надувного лебедя. Володимир з кладки стрибав у воду, аж бризки розліталися на всі біч, а Віка, як маленьке кошенятко, ручкою діставала прозору джерельну крижану воду і промивала очі. «Та не пальчиками води, а щедро в руки набирай», – сміявся батько. «Не бійся, красу не змиєш, а наберешся її від природи». Валя пішла до сільського магазину за хлібом і там зустріла Мирона, своє перше кохання.
Чоловік мешкав у місті, а тут опинився цілком випадково. Їхав з друзями на рибалку. Обмінялися адресами, номерами телефонів. Стали зустрічатися. Володимир відразу помітив нещирість дружини, а згодом добрі люди нашептали про її захоплення. Чоловік вчинив рішуче і кардинально. Зібрав речі і подав на розлучення, не претендуючи ні на яке майно. Оселився в службовому помешканні. Мирон, дізнавшись про розбрат у сім'ї Валі, зник із її життя, як дим з пароходу. Найтяжче переживала Віка. Їй дуже не вистачало тата. Хоча він приїздив, брав її з собою на дачу, але то вже був зовсім інший чоловік. Задуманий, мовчазний, нещирий. За кілька місяців Володимир одружився вдруге. У його повторному шлюбі з'явилася донька. Дружина молодша, з нею познайомили друзі. «Будеш сімейний, а то ще по руках підеш», – жартували. Віка з мамою жили скромно. Батько справно платив аліменти, але грошей катастрофічно не вистачало. Не вистачало на красиве дороге вбрання, на відпочинок, до якого звикли, на тусовки, тільки на комуналку та на харчі. У квартирі давно не робили ремонту. Тобто його взагалі не робили відтоді, як пішов батько. Вікторія соромилася запросити подружок до себе в гості. Дівчата цуралися її. Без модної стрижки, манікюру, тату. Вікторія злилась на ровесниць, на себе, на життя, на матір. Це ти в усьому винна. Це ти думала тільки про себе. Чого тобі в житті не вистачало? Ми ж так дружно жили. Усе більше вона зривалася на матір. Після дев'ятого класу вступила до ветеринарного коледжу. Не тому, що обожнювала тварин. Просто хотілося подалі від дому, від набридливих обставин. Жила в гуртожитку. Їй, як дитині-сироті, виділили кімнату в першу чергу. Здружилася з одногрупницею Вітою, з якою разом мешкали. Віта була з села. Її батьки рано померли, дівчинку виховувала рідна тітка по батькові. Вони в чомусь були схожі між собою, а головне рівні. Для Віки Віта стала майже рідною. Щосуботи вони їздили до Вітиних родичів. Тітка завжди радо зустрічала дівчат, готувала смачний холодець і робила тертий домашній хрін з буряком. Коли сіли до столу вперше, вона відкрила кришку на банці, піднесла здалеку, наче вдихаючи, і скрикнула. «Ой, лихо, хтось мені банку з-під бензину підсунув, от хрону бензином несе. Віка, ану понюхай, чи може мені здається?» Віка, не підозрюючи тітчиної хитрості, як втягла настояну охорону з банки, то ледве вичхала. Сльози летіли з очей, аж дух забило, що не могла ні вдихнути, ні видихнути. Аж до кашлю дійшло. «Оце тобі дезінфекція по-нашому», – сказала Віта й обняла подружку. Але Віка зовсім не образилась. Навпаки, вона зраділа, що за вимушеними слізьми ніхто не помітив невимушених, що котилася градом.
Оця щира, непідробна домашність нагадала їй давнє дитинство, сімейне застілля і татову юшку. Дівчата поверталися з сільського клубу, де переглядали кінострічку. Літній вечір приємною прохолодою гортав плечі. З таємничого неба підморгували зорі. Десь далеко на третьому кутку валували собаки. До хати йти не хотілося. Сіли на лавку біля воріт. У мого тата друга сім'я. Раптом пішла на відвертість завжди замкнута Віка. Він має доньку, їй ні в чому не відмовляє. У неї є все. Шмотки, круті друзі, навіть власна квартира. На її місці могла б бути я. І всі ці блага повинні бути моїми. Чому так в житті? Віта довго мовчала. Аж надто довго. У присмерках ночі ніхто не міг побачити її виразу обличчя, яке від почутого спочатку почервоніло, потім побіліло, а потім закам'яніло. Ну, типу, немає права когось осуджувати. Тим більше скаржитись на дароване Богом життя. Озирнися довкруг. Кому живеться гірше тебе, у когось немає і дещиці твого. Маєш руки, ноги, здоров'я, і все у тебе буде твоє, власне. Від тої розмови промайнуло тридцять років. І хоч доля розвела дівчат у різні куточки країни, та юнацької дружби вони не втратили. Щороку влітку Віка з сім'єю їде на Полтавщину, де живе Віта з родиною. У дні, коли йде Сорочинський ярмарок. А взимку дорога з Полтавщини лежить на мальовниче Прикарпаття. Тут мешкає Віка з чоловіком, вже одружена, з двома доньками та мамою Валею, яку забрали з міста. Під час тижневого гостювання на столі як атрибут рибацька юшка та холодець з хроном, що тхне бензином.